За ініціативи Одеської міської ради двадцять дев'ятого квітня було проведено обстеження природної Чорноморської балки а, на ділянці від Старої Люстдорфської дороги до пляжу Чорноморка, під час якого було виявлено а, ряд а, несанкціонованих випусків господарсько-каналізаційних стоків безпосередньо в балку від приватних домоволодінь та деяких підприємств. Сьогодні а, ми здійснюємо заходи з ліквідації виявлених несанкціонованих випусків каналізаційних стоків а, з метою а, притягнення винних осіб та фіксації правопорушень. До заходів а, долучились представники Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу. Заходи з демонтажу несанкціонованих скидів каналізаційних стоків є одним з етапів е, комплексного плану дій міської влади е, щодо вирішення проблеми екологічного стану даного мікрорайону. Для цього департаментом екології та розвитку рекреаційних зон Одеської міської ради вже проводяться необхідні передпроєктні е, роботи, які дадуть відповідь, яким чином має бути організовано е, відведення стоків цього мікрорайону, після чого буде розроблено відповідний проєкт аналізування та е, здійснена його реалізація.